Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи.
Ніби серце odpoчинок з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою.
Чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині, в тім раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Та мати добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила, а батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витримав лихої долі. Умер на панщині. А ми розсіялись межи людьми. Я до школи школярам носи, носити воду. Брати на панщину пішли, поки лоби їм не побрили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії. Для кого у світі живете?
Хвилі піднімав, і блідий місяць на ту пору.
Із хмари де доглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. І ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаї перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби я, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Плотарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеряють. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеряти подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та й сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
То поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим сном.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.